Як писав якийсь із книжок Анджей Сапковський, що важливо не плутати небо із відображенням зірок в калюжі чи в болоті, я не пам'ятаю, якось так давно читав. Значить, пройшовся по винограднику, хотів про визрівання трошки поговорити, але вирішив, хай ще визріва, хоча багато чому вже не треба визрівати. Ну, вирішив відкласти на потім. Значить, 2 дні у нас йшли дощі, і я вирішив пройтися і глянути, як же ж виноградик, той, який в мене лишився. У мене ще там є урожай. Я його, по-чесному, сильно не знімав, там хіба когось пригостити. Отак от різав, а чисто для себе ми з дружиною почали тільки недавно різати, коли цукор уже, ну, достойний, такий, як нам подобається, щоб виноград був як цукерка. От, і пройшовся, тріску ніде не побачив. А, ну, до речі, на Велеса не сходив, схожу гляну, чи він не тріснув. Ну, я вже й не вірю, що він трісне, вже скільки дощів пережив цього року. Ну, все одно схожу. Значить, за Альянс. У мене тут минулого року вже був досить непоганий кущ Альянсу. Оцей Альянс конкретний, він, мабуть, один із тих кущів, не мабуть, а точно, який на другий рік вегетації не дав сигнального урожаю, хоча в мене більшість дали сигнальний урожай, він просто не заклав, при тому, що пагони були досить непогані. Ну, та не дав і не дав, нічого страшного. А от минулого року, коли був третій рік, у нього вже було 4 дорослих, хороших, сформованих рукави. І на тих рукавах я отримав, ну, чесно, я нема звички, може, треба б завести, записувати, ну, скільки там грон зрізав, яка там вага, знаєте, зрізав гронку, зважив, записав. Не роблю такого, але навантажений він був гарно. Не так, як Слава України. Дорогенька, вибач, тебе я прям перевантажив минулого року. Але він був, мабуть, після Слави України найбільш навантажений. Хоча там і Рембо йому не поступалася, і Хелена, може, трошечки хіба поступалася. А от він був просто сильно навантажений. Ну і цього року, власне, це кущ, який чи не найгірше пережив зворотні заморозки. У нього із багаторічної деревини, якщо вибило, то, ну, отаке ось. Тобто з багаторічної деревини тут практично нічого толкового немає. От навіть торнадо поруч є. Значить, також, ну, мало що там з багаторічної відбило, але тим не менше, ось на багаторічній деревині один пагін, з якого прямо он два грона я залишив обидва, і вони визріли непогано на торнадо. То на Альянсі, ну, з багаторічної нічого толкового не було, усе практично вибило із голови. І, власне, недалеко від голови я там з якоюсь радістю відмітив для себе, що є урожай і цього року. І ось я вам хочу показати урожай Альянсу, який є цього року. Отакі от м'ячики гарні. Минулого року таких не було. Можливо, через те, що він був перевантажений, але таких гарних м'ячиків не було. Зараз я зірву декілька і підемо заміряємо, що вони з себе видають. Значить, за Альянс. Зірвав я три ягоди, дві із них крупні, відверто крупні. І одна така, що ну, середня ягодка, така як є, така як їх більшість. Є і менша ягодка, але ну, то одиничні випадки. А це отакі і отакі ягоди в основному. Значить, давайте заважимо, що це за ягоди. До речі, за Альянс також, бачите, говорять багато хто, що він тріщить. Але я думаю, що це від ґрунтів багато що залежить. Так само і визрівання лози, я також, до речі, думаю, що залежить багато від ґрунту. Значить так, дивіться, нулі, важимо меншу ягідку. Ой. Менша ягідка 9 грамів. Так, важимо крупнішу ягідку 12,5. І цю крупненьку. Ой-ой-ой, не падай. Ну, також 12,7, 12,8 майже. Отакі от ягоди. Значить, минулого року ягоди були, здається, трохи менші, десь отакого розміру у мене. Але то було перше плодоношення, він сигнального у мене не давав на другий рік, а він зразу на третій рік пішов із серйозного плодоношення. Ну, а я там уже розповідав. Так, давайте я розріжу зараз і подивимося, що там усередині. Не віриться, прямо зранку такий падав дощ сильний. Зараз таке гарне сонечко. Значить, розрізав я дві ягоди. Дивіться, ось менша ягода. Якщо на неї подивитися, вона біла всередині. От, і все я згадував, за що ж я люблю Альянс. Я згадав, за що я його люблю. Ось друга ягода. Я її надрізав з одного боку, а потім почав виламувати. І дивіться, під час виламування кісточки просто вирвалися із цієї коробки. Тобто соковитості, ви бачите, ось я давлю. Ось я давлю, ви бачите. Сік, ну, не сильно виділяється. Це хрумка м'якіть. Хрумка, те, що я люблю в винограді. Я дуже люблю мускат. Повторюся, часто повторюю це. І На рівні з мускатом люблю, коли шкірка не відчувається при їжі і коли м'якіть хрумка. Ну, давайте заміряємо, який цукор. Значить, минулого року Альянс і визрів раненько, і цукор мав скажений. Ну, я його вже почав заміряти, коли Альянс почав в родзинки. Ну, не то, що, але ну, в'ялитися вже почав. Знаєте, не дуже пружня ягода була. От, то тоді був цукор до 30 брікс. Цього року, при тому, що, як ви бачите, немає особливо і навантаження на той кущ великий. Ну, він вимерз. Він добряче вимерз. От, і коли я там побачив ягоди внизу, ну, я зрадів, думаю, о, знову ці хрумкі цукерки солодкі. Буду ними смакувати, скільки там їх є, ну нормально, мені достатньо там 2-3 ягідки на день, одного, другого, третього там, і мені більш ніж достатньо. І це десь було, ну, тижнів два тому, не менше. Значить, я пробую, а він не солодкий зовсім. Проходить час, там тиждень, я знову заміряю. Ну, тобто не заміряю, а пробую, він знову не солодкий. І ось сьогодні я міряю і маю 16 брікс. Ну, зараз скуштую. Ці 16 брікс відчуваються досить солоденькими, але ну, нема того чудового смаку, який був минулого року. Дуже хрумка ягода, але цього року вона мені не подобається. При тому, що розмір досить непоганий. Але смак дуже простий. От минулого року, до речі, це якраз в Альянсі щось таке. Ну, мускат, не мускат, не знаю, щось таке прослідковувалося, ну, якісь цікаві такі нотки в ньому були. Чи може то він сильно коли вже перевисив, знаєте, коли там уже було занадто цукру. Цього року того смаку чудового немає, на жаль. Але будемо сподіватися, що тих лоз, які я виростив, в принципі, буде достатньо, щоб замінити його. Ну, ті старі рукави. І сподіваюся, наступного року будуть більш сприятливі умови. І Альянс мене порадує таким смаком, як я його пам'ятаю з минулого року. Взагалі, от по минулому року, ну, я би тільки хвалив і хвалив його. Урожайність хороша, навантаження тягне гарно, цукор набирав він прекрасно, був чи не найсолодший минулого року. Там по цукру конкурував із Юпітером, він також там під 30 брікс набирав Юпітер минулого року. Цього року щось в тому Альянсі, ну, не так.
І цього року, до речі, стійкість до хвороб на ньому ще не найгірша взагалі з усіх кущів, які в мене ростуть. Мабуть, найгірша. Він і... Ну і Мір не так погано, хоча також є проблеми. А Альянс найбільш хворобливий цього року. Ну все, ваш виноград хай буде здоровий, гарний і смачненький. Ех, так і не тріснув цього року. Пан Дмитро засмутиться. Ну, а що я зроблю? Так уже вийшло.